От перший приліт, і почалось все палати звідсіля.
Директор чернігівського підприємства, яке виготовляє туалетний папір, паперові рушники та серветки, Валерій Радченко показує виробничі приміщення, зруйновані росіянами десятого березня дві тисячі двадцять другого року. Каже, нарахували чотири прильоти.
І оце, де ми бачимо зараз небо синє, тут було теж виробниче приміщення. Ото плити лежать, це ми розібрали, тому що не можна було вже ходити.
А тут до початку російського вторгнення стояла автоматизована лінія з виробництва паперових рушників. Її купили перед Новим роком, взявши в кредит п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. У березні вона повністю згоріла. Тепер це приміщення відремонтоване, тут склад готової продукції. Котельня підприємства працює на відходах деревини, перероблених на щепу. Її роботу відновили. За словами Валерія Радченка, приміщення та обладнання котельні було зруйновано на сімдесят відсотків.
Все було, все згорівше. Осталось тільки ті, ті е, вироби з металу, які не можуть згоріти. Але деякі вироби з металу, навіть з алюмінію, по-, порозплавлялись. Оце мозг котельні. Оце все, все було тут згоріло, ні приміщення не було, нічого. Оце серце нашого підприємства.
На цьому місці згоріла понад тисяча тонн макулатури.
Бомбьожка, снаряди рвуться, горить, вітер дуже страшний. Чотири чи п'ять днів воно нагоріло.
Горів і цех переробки макулатури. Нині він працює.
Макулатура з водою, вона тут переміщується.
У цьому цеху виготовляють основу туалетного паперу. Обидві виробничі лінії було зруйновано. Одну з них вдалося відновити, вона знову запрацювала третього лютого.
Оце основне, що у нас є, тому що е, зараз без цього далі підприємство не може просто існувати.
Загальна вартість такої лінії в робочому стані близько двох мільйонів доларів. Точніше, каже Валерій Радченко, не рахували, адже відновлювали її частинами, починаючи з квітня.
Тут обладнання таке, що його не можна піти в магазин і купити. Його треба замовляти, щоб його виготовили. По три, по п'ять місяців. Ми чекали все, що... А потім, коли воно все прийшло, приїхали поляки, і зна... ну, вони допомагали нам. Дуже складно все пов'язати, все, щоб воно працювало.
Запустити виробництво змогли завдяки тому, що банк відтермінував виплату боргу. Також довелося взяти ще кредит. Окрім цього, каже Валерій Радченко, багато обладнання дали польські друзі-підприємці.
Вони побачили, що ми в біді. І просто нам допомогли, от чисто по-людськи, там ніяких не процентів, буде все добре, віддасте. Ну, а ми віддамо.
Загальні збитки підприємства від бойових дій – сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Із п'яти з половиною тисяч квадратних метрів виробничих приміщень залишилося дві тисячі, бо саме стільки вдалося відновити. До початку широкої війни виробляли близько сорока найменувань продукції, експортували до Ізраїлю, Румунії, Польщі. Нині працюють на сімдесят відсотків потужності.
Збиту хватає по всій Україні, і ми так, і наші колеги Компаньйони, які в Польщі, ждуть від нас продукцію.
Раніше на підприємстві працювало до ста двадцяти людей, тепер п'ятдесят. Якщо й далі зможуть втілювати заплановане, каже директор, буде вісімдесят п'ять.
Наші робітники, вони будуть із зарплатою, є за що жити, є, є, ну, на що, на що розраховувати на завтра, післязавтра, і якось воно, ну ніхто не знає, як воно буде, але на даний час так.
Оксана Ільчук, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.